Шановні глядачі, ми студенти відділення правознавства, члени гуртка з кримінального права та процесу. В ході роботи та під час практичних занять ми маємо змогу отримувати консультацію практикуючих юристів, зокрема працівників органів внутрішніх справ.
Ми хочемо представити відео ділової гри «Обшук житла особи». Сценарій був самостійно нами підготовлений, дотримуючись всіх кримінально-процесуальних норм, які регулює проведення даної слідчої дії.
В сценарії даної ділової гри заздалегідь закладені помилки. Будьте уважні під час перегляду та визначте, які саме помилки застосування кримінального матеріального і кримінального процесуального законів були нами допущені під час підготовки сценарію.
Да, я вас слушаю.
Цей, лейтенант міліції Ляхов Олександрович, можна прийти до вашої квартири?
Да. Нет, нельзя. Где базарный? Что делает?
Поняті, вийдіть, будь ласка, до кімнати.
Беспредел! Гады! Да руки не ломай, фашист!
Громадянин Терехов, винесена постанова про проведення обшуку у вашій квартирі.
Да.
По даному факту була порушена кримінальна справа тридцять п'ять шістдесят дев'ять один за ознаками злочину, передбаченого статтею сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. Із врахуванням того, що наркотичні речовини, а також інші предмети, які мають значення для встановлення істини в даній справі, знаходяться в помешканні громадянина Тереха Олександра Сергійовича, який проживає в Миколаївській області, місто Первомайськ, вулиця сорок років Перемоги, будинок шість, квартира сорок два. Тому виникла необхідність провести обшук за вище вказаною адресою та в іншому володінні громадянина Тереха Олександра Олександровича. Постанова оскарженню не підлягає. Ознайомтесь, будь ласка, і підпишіть постанову.
Я ничего не буду подписывать. А, да пусти эти гады!
Громадянин Терехов, ви будете підписувати постанову?
Да. Сказал, не буду.
Останній раз питаю, ви будете підписувати постанову чи ні?
Нет, не буду.
Поняті, будь ласка, підійдіть до мене та зараз розпишетесь про відмову. Так.
Другий понятий, будь ласка, ознайомтесь та розпишіться, ознайомтесь з постановою. Ну що, громадянин Терехов, будемо розпочинати обиск?
Да что уже, делайте, что хотите.
Ну ви даєте дозвіл на обиск?
Да.
Будь ласка, ви согласні підписатись в постанові, що ми розпочали обшук в вашій квартирі?
Ладно, давай.
Так, громадянин Терехов, пропоную вам відразу видати. У вас є незаконні якісь речі, зброя, наркотики, наркотичні засоби в квартирі?
Да нет ничего, я нормальный человек.
У вас нічого такого немає, що шкодить, шкодить здоров'ю, холодного оружия?
Нет ничего. Да нет.
Нічого немає. Ну добре, розпочинаємо тоді обшук. Пропоную розпочати обшук з е, лічного досмотра підозрюваного.
Доставайся в кабінет.
Поняті, підійдіть, будь ласка, поближче та прослідкуйте за всім допитом.
Викладай сюди.
Зверніть увагу, що в нашого співробітника обнона немає ніяких е, з собою, там, що він може підкинути.
Дивіться. Дивіться. Все?
Это все.
Це що?
Да так, бумажка.
Ну, це. Ну, бумажка, що бумажка?
Чай.
Чай? Поняті, подивіться, на що це схоже.
Ну, конопля, що.
Якийсь наркотичний засіб.
Ну, да. І це ми долучимо до речових доказів.
Кури, наверное.
Да, пацаны, это чай заварить, что начинаете? Курить, не курить.
Так, поняті, ми
Відправлять на експертизу.
Это руки оставь.
поміщаємо дану речовину в пакетик, це потім все буде прошите і відправиться на експертизу там, де буде вияснено, що справді у вас знаходилось. Чай чи не чай, що ви там п'єте.
Да чай, чай.
Ну чай, чому ви носите такий чай в бумажки замотаний? Це у вас що, такий вид новий пакетиків чи що там, заварювання?
Да тут пусть. Да, да.
А ну, одійди. Поняті, подивіться, тут нічого нема. В даній комнаті ми нічого не знайшли, пройдемо в другу комнату.
Заходьте.
Поняті, поняті, проходимо, проходимо, дивимося уважно.
Підозрюваний, що це таке?
Не моя.
Поняті ви бачили?
Да-да.
А чиє це, якщо не ваше? Поняті, бачили? З цього пакетику згодом буде все запечатано.
Так, пройдемо в другу комнату.
Поняті, проходимо, проходимо.
Да ничего там нема, что вы ищете?
В даній комнаті нічого не виявлено, пройдемо в другу комнату.
Да что хуяры есть.
Увидели психа? Кто-то не справился с нервами на ваших глазах? Скорее снимайте его мобильный телефон и пересылайте мне. Свои нервы ближе к телу, ну а чужие – достояние общественности. Завтра ви побачите, доктор Хай позбавить вітчизняних зірок зайвих частин тіла. Крейг Девід, Тімоті та у ванні.
Підозрюваний, що це таке?
Як таке могло
Тоже чай.
Че?
Вайфайтери, експерти інтернету, що творять історію.
Поняті, подивіться.
Там мне друг его привозит, классный зеленый чай. Да, то же самое. Помогает от почек, от печени.
Чай?
Да, лечебный.
Ну це ми все провіримо, що.
Так.
Поняті, підіть, будь ласка, Поближче його. Застанемо сюди на сюди.
Так, поняті, проходь. Оба. Підозрюваний.
Да.
Що за пристрій?
Та пристрій для куріння
Для куріння чого?
трави.
Якої?
Та конопля обычно.
Курите?
Да так, балуюсь.
Тут що?
Фольга.
Фольга теж? Надо? Для чого?
Для, для верхней части.
Так.
Приспособления.
Приспособлення чого?
Курения травы.
Так, це ви бачили цей пристрій.
Да, да.
Так, давай.
А як там воду можна? Да, так, куди? Не говори там, давай не говори.
Так, ідемо вилиємо воду.
Я сука похуй, сідай, блядь, не поудобно.
Немного не дотягивает, не то что даже все-таки к по внешним данным.
Ой, жизнь прекрасна.
Оля,
Водій, станьте, будь ласка, тако під стінку, щоб ви все бачили, щоб нам було удобно.
Ти лучше ти заповнити кілометр.
М?
Окей, да. Все, Катя, давайте следующее. А, Леся, переодевай нам Олю в белое прозрачное.
Де ти назад?
Можно ее полупрофилем?
Не має права тобі даю.
Ну, естественно.
Я Иванову уверен как в самом себе.
Та як небудь тут.
Вот если поставить Катю и Олю и спросить у прохожего, даже не у меня, то есть у любого прохожего, какая из этих девушек модель ста процентов, ответом будет ответ Оля, потому что она высокая, модельная, красивая девочка. А Катя просто девушка красивая.
Все, знімай?
Алло, Оля, слышишь? Где вы? Быстрее! Понимаешь, что здесь уже почти, уже почти как раз.
Я нічого не впав.
Оля, быстро, просто бегом, бегом. Все нормально. Ну, они будут скоро. Сама думаю, господи боже, да где же они лазят, черт возьми. То есть я, понятно, я переживала больше за Олю, а, потому что, ну, если честно, мне на Катю было пофиг. Они уже доезжают.
Я буду именно изюмом этого показа. Я буду закрывать я Синичкина и вообще весь показ. Для меня это будет как-то так классно.
Может быть, андрогинные модели в Штатах и в Европе это актуальность, но у нас это не принимается. У нас не понимают люди эту вещь. И андрогинное признание еще к нашей стране не пришло. Если бы он эстетично смотрелся, я бы сказал, да, это прикольно. А так это... Я просто очень боюсь упасть, грохнуться и опозориться. И опозорить Машу и Сережу.
Підійдіть, ознайомтесь з содержимим пакета та підпишіть.
Я весь проект боровся з ним, що він став мужиком, а зараз він в кінцевому результаті баба. Все, і треба було це казати. Все, я опускаю руки.
Но твой выход был, выход был самый главный, самый красивый.
Поняті, перший понятий.
Вообще, ты не понимаешь. Наконец-то ты счастливый.
Нарешті дочекався. Протягом чи не всього проекту Андрію хотілося почути похвалу від куратора.
Ну, странно на самом деле. Ну, фан, э, но не больше. Ходишь хорошо, фору можешь дать каждой из вот девушек, любой причем. Потому что сегодня ходили отвратительно все. Кто дошел до точки, кто перешел, кто не дошел, ну, в общем, такое.
Я не поняла, что Это говорит еще о том, что они привыкли, что мы всегда рядом, что мы всегда настраиваем, что мы всегда даем какие-то советы.
Так, другий понятий.
И они, как оказалось, не такие сильные, как мы думали. Они не могут пока выполнять команду дизайнера. Столько, сколько я им дала, уже можно наконец-то нормально ходить по подиуму. Сколько можно уже? Опять хорошо.
Підозрюваний, будь ласка, ознайомтеся з протоколом ос- особистого обшуку та взяття вас під варту. Та розпишіться. Розпишіться ж. Поняті, будь ласка, підійдіть та ознайомтесь також з протоколом і поставте свої підписи.
Еще посчитаешься, Степа. Хоть как посчитаешь? Как запомни!
Другий понятий, ще, будь ласка, підписи.
В таких случаях герои романов говорят: вы спасли мне жизнь.
Ознайомтесь та розпишіться.
А этого зачем упустили?
Перший понятий. Другий понятий.
Що?
Була допущена помилка при застосуванні кримінального матеріального закону, а саме невірно кваліфіковані дії підозрюваної особи по статті сто дев'ятнадцятій Кримінального кодексу України як вбивство через необережність.
Як ви вважаєте, яке кримінальне, кримінальне правопорушення інкримінується у вину особи?
Виходячи з даної ситуації, дане кримінальне правопорушення повинне кваліфікуватися по статті триста дев'ятій Кримінального кодексу України як незаконне придбання, зберігання наркотичних засобів без мети збуту.
Дякую.
Порушення кримінального процесуального закону. Відповідно до К П К України, поняті не мають права у приміщенні, де проводиться обшук, торкатися будь-яких речей. А на цьому відео ми бачимо, що понятий порушив даний припис закону.
Основним порушенням вважаю те, що підозрюваному не було зачитані його права, що є грубим порушенням прав людини та може бути підставою для оскарження.
Дякую. Назвіть, будь ласка, права підозрюваного.
Обвинувачення має право знати, у вчиненні якого саме кримінального правопорушення його підозрюють або обвинувачують, бути чітко і своєчасно повідомленими про свої права, на першу вимогу мати захисника, не говорити нічого з приводу підозри або обвинувачення, брати участь у проведенні процесуальних дій, а також оскаржувати рішення, дії та бездіяльності слідчому, прокурором або слідчому судді.
Дякую.
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication.